Спортсменка Софія Ляшик має ампутацію обох ніг. восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року дівчина вперше взяла участь у чемпіонаті Європи з волейболу сидячи, який пройшов в Угорщині. Її команда посіла третє місце.
Я перший раз була на чемпіонаті Європи. Такі офіційні змагання, це було дуже страшно, але дуже цікаво, це було для мене щось нове. Я взагалі ніколи не думала, що я попаду в такий вид спорту, <laughs> але, в принципі, все дуже сподобалось. Я в захваті, я хочу й далі, далі продовжувати.
Дмитро Луцишин тринадцять років займається пара-армреслінгом.
В Болгарії, місто Альбена, де я зайняв друге місце. Було дуже багато країн, двадцять, п'ятдесят дві країни світу, де збірна України зайняла перше командне місце серед дівчат, і друге командне місце серед хлопців. Досить була конкурентна боротьба.
Євгеній Корінець – ветеран російсько-української війни. До повномасштабного російського вторгнення чоловік професійно займався волейболом. Внаслідок отриманої травми йому ампутували ногу. Зараз чоловік грає в команді з волейболу сидячи.
Потрібно рухатися, незважаючи на що, незважаючи на якісь обставини, травми, ампутації. Потрібно рухатися і потрібно жити. А завдяки спорту життя продовжується, і спорт є таким реабілітаційним явищем.
шостого листопада спортсменам і тренерам Житомира, які цьогоріч здобули нагороди на змаганнях в Угорщині, Болгарії та Мальті, вручили грошові сертифікати. Про це Суспільному розповіла Ірина Ковальчук, керівниця міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Загальна сума, яку цього разу видали спортсменам – двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Кожного року ми впродовж року, згідно результатів, відзначаємо спортсменів. В середньому на рік ми підтримуємо результати і перемоги наших спортсменів орієнтовно на суму десь півтора мільйона гривень. Це ініціатива громади, це підтримка саме мешканців громади, всі ці спортсмени є житомирянами. Загалом ми сьогодні відзначили сімнадцять тренерів і спортсменів різних категорій. В середньому у нас відзнаки від двадцяти п'яти тисяч, двадцять тисяч і далі по, по спадаючій.
Зі слів Ірини Ковальчук, на нагородженні представлені спортсмени трьох категорій – представники олімпійських видів спорту, параспортсмени та спортсмени-ветерани. Тетяна Іскоростенська, Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.